Привіт! Поради тобі на сьогодні від вищих сил. Так, ви будете общатися з партнером або з друзями. Ви знайдете общу зацікавленість і создавайте те, що може вас об'єднати. Так, тому що ви готові. Ви сміливо можете йти вперед і пора сказати «да» тому, що прийшло відкритися новому. І не переживайте, що у вас щось не вийде, тому що перемога. Вас чекає завершення старого етапу і починається новий. Ніколи не знаєш, що тебе жде за поворотом. Але не бійся ризикнуть, і ти получиш бажаєме. Тому що ви розвиваєте свій інтелект, своє власне я. І ваше влияние зависить від тільки вас. Учіться мінятися, розвиватися і бути на шаг вперед всіх. Тому що ті, що плюють вам в спину, ви завжди поперед них, а вони позаду вас. Так. Все ви дійдете до свого результата і получите збір своїх плодів. Ви продуктивно попрацювали, ви создавали все своїми руками, і плід падає вам просто в руки, тому що настало время, коли все получається само собою. Все стає нове. Старі шаблони вже не працюють. І вам треба виходити із старих. Маєте терпіння. Ви можете як стати неподвижними і подивитися, що буде, да? Навколо вас, що починає мінятися. І ви навіть не можете і нічого більшого і, і робити. Тому що благословіння вищих сил говорить про те, що ви дійшли до своєї мети. Ви мали надію, ви мали віру, і все благоприятно завершується. Всі ваші плани. Тільки треба вірити в свою щасливу зірочку і сміливо йти до своєї мети, до своїх цілей.
Так, робить тут і зараз, не бояться. Насправді немає жодного завтра, так? Щось замислили, щось зробить, зразу взяли, спокійнесенько зробили і потім бачите свій результат. Навчіться дотримуватися правил, тоді все відкривається, і все ясно, і понятно, і думки правильні. О. Як ви вчиняєте, да, так воно і є. Да? Робите добро, вам воно добром і вернеться. Так, дивіться, да, що нам говорить? Е, не, не треба ображатися на людей, да? Е, змінюйте свою думку про них. Якщо вони вам пакостять, значить їх треба убрати із свого життя. Можливо, можливо, ви витягли, да, допомогли людині, да, вийти із цього болота, але не всі люди, яких ви витягли, можуть бути вдячними за це. Ось то вам і говорять, що поміняйте свою думку про людей, так? І коли ви будете страждати у цьому, що я допоміг, а мені, а мене ображають, а мене підставляють, то ви не підете вперед. А вам треба відрізати їх і двигатися далі. Да? Не оцінили? Значить, нам не по дорозі. Тому що проблема не вирішиться. Якщо будете міркувати, чи йти, чи не йти. Тому що завжди створюється якась ситуація, щоб дати нам випробування. Чи підемо ми вперед, чи ми будемо стояти на місці. І ніхто не ідеальний. Проте ідеально підходимо як один одному, да, люди між собою. Якщо вірні, значить вірні. Час лікує. І час діяти. І вірити, що у вас все буде хорошо.
І собі говорити, так, я багатий, я щасливий, я все зможу. І що ви дуже казково заможня людина. Так, все йде про друзів, так? Все в нас лягає про друзів. Тому що і тут кажеться, що ти краще будь голодним, ніж будь-що їсти. І краще будь один, ніж разом або з ким. Святі слова. Треба завдячувати тим, хто відмовився від вашої, хто відмовив вам в допомозі. Тому що саме завдяки цим людям ви не впали в пропасть. Ви самі вибралися, вийшли і стали щасливими. І не потрібно бути важливим всім, а важливо бути потрібним для себе. І не шукайте кращого, шукайте своє. Адже те, що краще, не завжди стане твоїм. Натомість своє завжди найкраще, то воно ваше. Тому що у вас є зацікавленість. Не обов'язково вибирати в кожній людині з суперечками. Так чи ні, надо, не надо. Треба не сумувати, не зациклюватися на одному й тому самому. І йти самому до своєї мети, до своїх цілей. І що би хто вам не говорив, ви завжди знаєте, хто ви і який у вас дотик доброти і любові чи зла і ненависті. Тому що наші слова завжди матеріалізуються. І не ображайте інших. Майте власну думку, і хто з вами спорять, ви їх все одно не переконаєте. У них своя думка. І тим, що ви щасливі, не треба розказувати всім. Тому що люди нещирі. Бачите? Ви їм розказуєте про своє щастя, про своє благополуччя, а вони з такою кислою міною дивляться на вас і заздрять. А заздрість – це саме гірше, що є.
І щастям не треба своїм розпилюватися навколо. Ви його сотворили самі. А ті, хто винні, завжди будуть покарані, тому що ніхто нікому нічого не винен. Забувайте слово «повинен». Видаліть з активного лексикону свого. Бо насправді і не лише матеріальних, а й моральних цінностей своїх позбудетеся. Тому що ви винні, тому що ви обязані. Нікому нічого, кроме себе. Ви не винні. І це вам важливо знати. І завжди думайте, що вам важливіше. І уникайте тих, хто намагається надломити вашу віру в себе. Велична людина навпаки. Друзі, вони підтримують, вселяють нам надію, що ви можете стати тим величним, ким ви є насправді. А ті, що вас кажуть, у вас не получиться, в тебе не вийде, ти не потягнеш. Одних треба відходити, тому що по своїй кар'єрі своє ви самі робите, ви строїте своє. Ідіть і робіть. Втілюйте його, свої мрії. І навчіться відпускати свої обіди, свою боль. І не думайте, що ви щось упустите, щасливий якийсь момент, тому що щастя завжди знайде дорогу назад до вас. І ніколи не говоріть, я потім зроблю. Тільки зараз, сьогодні. Не треба жити пізніше, треба жити тут, в даний момент, в даний час. Завтра може уже не бути. А вчорашнього завжди не повернеться назад. І неважливо, який шлях ви оберете. Важливо, як ви будете по цьому шляху йти. З сумом чи з радістю. Ідіть до своєї мети, ідіть до своєї цілі.
І будьте завжди вдячними, тому що щира вдячність не буває забагато. Чим більше ви будете дякувати, тим більше благо буде приходити в ваше життя. За кожну цю думку, за кожну підказку в даний момент. Ці слова може вам допомогти, підказати. І за благо треба бути вдячному вищим силам, людям, які вам допомагають, і в першу чергу собі.